Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на цьому YouTube-каналі. У неділю після Воздвиження із апостольського читання ми чуємо слова про те, що ділами закону не може виправдатися ніяка плоть. І лише вірою в Ісуса Христа ми виправдовуємося. Чому апостол Павло говорить, здавалося би, такі доволі жорсткі слова? В чому полягають діла закону і в чому полягає спасительність віри? Закон, про який говорить апостол Павло, це є закон Божий. Це є ті правила, установлення, через які ми пізнаємо волю Божу щодо того, що повинна робити людина, чого прагнути, а чого уникати, остерігатися, що є добро, а що є зло, що є праведність, чеснота, а що є беззаконня і гріх. Однак у Священному Писанні ми знаходимо доволі дивні на перший погляд слова. Законом пізнається гріх. То невже закон пов'язаний з гріхом? Чи він сам сприяє чи спричиняє гріх? Насправді абсолютно ні. Але як діагноз виявляє хворобу і вказує на неї. Однак він не є її причиною. Так і закон Божий виявляє хворобу людської природи. Гріх вказує на цей гріх, але він не є причиною гріха. Тому законом пізнається гріх. Бо коли людина порівнює своє життя із тим, що вона читає в законі, із заповідями Божими, із повеліннями та заборонами, то тоді вона розуміє, оце вона зробила добре і відповідно до волі Божої, а оце вона зробила зле. Це є гріх. В цьому треба розкаятися, цього треба уникати, цього не можна допускати у своєму житті. Однак, чому ж тоді апостол Павло каже, що ділами закону не може виправдатися ніяка плоть? Відповідь на це також є у Священному Писанні. І порівняти для кращого розуміння ми можемо те, що говорить апостол Павло, із нашим звичайним земним, суспільним, державним життям.
Ми маємо велике законодавство, людське, державне, і серед різних законів є, зокрема, кримінальні закони, які зведені у Кримінальний кодекс, де визначені покарання за ті чи інші злочини. У цьому зведенні законів, в цьому кодексі є багато різних статей. Їх є десятки. І в кожній з них описується конкретний вид злочину і того, яке покарання може понести людина, яка його вчинила. Виникає питання, чи є злочинцем людина, яка порушила одну із статей? Не 10, не 20, не 100, лише одну. Відповідь юридична, відповідь закону, відповідь суду – так, безперечно. Якщо людина порушила хоча б одну статтю Кримінального кодексу, і судом це доведено в відповідності із законом, вона визнається злочинцем і несе відповідне покарання. І вона не знаходить собі виправдання в тому, що інших статей закону вона не порушувала і інших злочинів не вчиняла. Подібно до цього ми можемо зрозуміти, чому людина, яка порушила одну заповідь Господню, яка порушила одне повеління, яка не виконала однієї заповіді, стає винною перед цілим законом. Відтак і з цього прикладу ми розуміємо, чому ділами закону не може виправдатися людина. Тому що гріх діє в самій людській природі. І людина, народившись, живучи в цьому світі, не може прожити, не згрішивши. А згрішивши, вона вже порушує закон, а порушивши закон, вона вже є злочинцем. І тому для спасіння людини потрібно щось більше, ніж закон. І той, хто спасає, це сам Син Божий. Він приходить як Бог і силою свого божества він звільняє людину від прокляття закону. Він звільняє людину від того тягаря, тих кайданів, які накладені на неї гріхом. Віддавши себе в жертву на хресті, взявши на себе провину за весь світ, як сказав пророк Ісаїя, кара на ньому була за наш гріх, його ж ранами ми зцілилися. Зробивши все це, Спаситель звільняє нас від покарання за порушення закону, якщо ми віруємо в нього, якщо ми каємося, якщо ми просимо його допомоги. Він, як апостолу Петрові, який потопає у водах бурхливих, простягає руку промовляючи: чому ти засумнівався, маловірний? Він допомагає нам не потопитися в гріхах. Отже, з одного боку, закон Божий є необхідний, і заповіді Божі не скасовані. Їх потрібно виконувати, і церква вчить, які це є заповіді і як їх слід виконувати. Але разом з тим ми знаємо з Писання, і це також проповідується церквою, що спасіння є не у виконанні лише самих заповідей. Їхнє виконання для нас, християн, є безпосередній, прямий обов'язок нашої віри. Бо сам Господь сказав: якщо любите мене, то заповідей моїх додержуєтесь. Якщо ми любимо Христа, якщо ми віруємо в Нього, то ми повинні виконувати те, що Бог повелів нам. І тоді через віру в Христа, але також і являючи цю віру в ділах, не лише у словах, не лише у деклараціях, ми можемо досягти спасіння. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього відеоканалу. Будь ласка, якщо вам цікаво отримувати нові відео, сповіщення про нові дописи, підписуйтеся, натискайте знак дзвіночка, також коментуйте, відповідайте на коментарі інших дописувачів, ставте питання. Спільно, разом ми будемо в такий спосіб розвивати цю можливість нашого спілкування. Бажаю вам миру, добра і Божого благословення.